Порадьте недорогий безперебійник для котла, який буде швидко заряджати мою акумуляторну батарею, потужності 300 Вт мені достатньо. Так, дійсно є такі безперебійники, які мають більш потужний зарядний пристрій, ніж звичайні безперебійники, і їх доцільно використовувати тоді, коли ви маєте батарею великої ємності, або коли ви використовуєте літій залізофосфатний акумулятор, який, як ви знаєте, не боїться великих струмів, тобто він може заряджатися скоріше. Наприклад, може порадити безперебійник Logic Power серії LPI. Там найменша модель LPI 430 вольт ампер, він має струм заряду від 1 до 15 А. Цей струм ви можете регулювати через меню. Якщо ви виберете максимальний струм 15 А, то ви можете нормально заряджати акумуляторну батарею, наприклад, 150, а тут або навіть і 200 Ах, якщо це гелова або АЖМ акумуляторна батарея. Якщо це літій залізофосфатна акумуляторна батарея, то ви можете таким струмом заряджати навіть батарею 50 Ах, тому що вона не боїться таких високих струмів і вона не втрачає свій ресурс навіть при зарядці такими струмами. Але є мінус у цієї моделі, вона не має наскрізного нуля, і тобто не всі котли від неї можуть працювати. Тобто, переважна більшість котлів, відсотків 80-90 будуть працювати нормально, але є й такі капризні котли, які від нього працювати не хочуть. Тому може цей варіант вам і не підійде. І сказати однозначно, підійде чи ні, я теж не можу, тому що на котлах такого не пишеться, це просто треба брати і пробувати. Наступний варіант – це джерело безперебійного живлення українського виробництва Elex Coulon Q300 V4.0. Це безперебійник потужністю на 300 Вт, чесною потужністю 300 Вт, і в нього зарядний пристрій до 18 А. Тобто там ви можете покроково через 3 ампери змінювати струм. 3, 6, 9, 12 і 15 ампер. І 18 ампер максимальний струм. Тобто він ще скоріше буде заряджати вашу акумуляторну батарею. Також ви можете використовувати гелеву або АЖМ батарею там ємністю до 300 Ах, або літій залізофосфатну батарею, тому що вона такі струми також витримує. Цей безперебійник має наскрізний нуль і буде підходити абсолютно під будь-який ваш котел. Третій варіант, про який хотів би сказати, це безперебійник Phantom UPS 0512. В нього потужність до 500 Вт, але ми радимо включати не більше ніж 350 Вт, тому що він має пасивне охолодження, він абсолютно беззвучно працює, але завдяки тому, що охолодження пасивне, то треба, щоб навантаження було помірне, щоб він не перегрівався. В нього струм зарядки максимальний до 35 А, тобто він самий потужний по струму заряду. І тут ви можете використовувати батарею там, до 500 до 400 Ах, якщо це гелева або АЖМовська батарея, або ви можете використовувати нормально навіть там 100 Ах літій залізофосфатного акумулятора, яка таким струмом нормально буде заряджатися. Менше вже не раджу, там якщо 50 Ах, то це може буде багато для акумуляторної батареї. Також раджу не забувати, що заряджати акумуляторну батарею, якщо це гелева або АЖМ батарея, треба помірним струмом. Тобто ідеально для них буде струм заряду приблизно 10% від ємності, не забувайте про це. Тобто якщо батарея 65 Ах, то оптимальний струм заряду там 5-6,5 А, тобто 10%. Якщо батарея 100 Ах, 10%, струм заряду оптимальний 10 А. 200 батарея, струм заряду оптимальний біля 20 А. Більше трошки або менше давати можна, це не принципово, але набагато більше давати не можна. Бо з однієї сторони ви будете швидше заряджати вашу акумуляторну батарею, але і швидше вона буде втрачати свій ресурс. Звертайтеся, будь ласка, підкажемо.